Мама, ви що тут чекаєте?
Тато шпінат рве до страви.
О, ну щось буде смачненьке, да?
Буде. Починаю готувати шпінатний рулет з червоною рибкою. Листя опускаємо в кип'яток. Ненадовго. Забираємо назад. Яйця ми розділили на білки, жовтки. Жовтки, верніше, помилка. Додаємо сюди. Білки збиваємо до піків. Блендером. Додаємо білки. Розмішуємо легенько. Просіюємо борошно. Додаємо поступово. Розмішали, виливаємо. В духовку на 180 градусів. Викладаємо рибку. Скручуємо так плотненько. Це то смакота. Хто любить рибу. На декілька годин в холодильник. Можна на ніч. Дістали рулет, нарізаємо. Вийшла в нас ресторанна страва. Дуже легка в приготуванні і проста. Але ви знаєте, прикраса любого столу, якого завгодно. Ще похвалюся вам доскою. Подивіться, яку нам дідусик зробив доску. Чоловік мій. <laughs>